Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас восьма п'ятдесят дві, чотирнадцяте серпня. І ми робимо карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, окупованої та підконтрольної. І, звісно, дивимося Херсонщину. Пам'ятаєте, я вам показувала декілька днів по Запоріжжю йшли, йшли дуже серйозні зміни. Я вам показувала, то там починалася трансформація, там була державна карта, тобто там дуже серйозно все було. І от, пожалуйста, новини вчора е, по поводу переселенців, які не можуть виїхати, в нашій ОДА Запорізькій і в горисполкомі взяли таки за сраку тих чиновників, які брали хабарі, які не випускали людей, не подавали ті списки. Тобто, бачите, ті десять людей загибло в очереді, стоячи на сонцепьокі, з них, по-моєму, одна дитинка, іменно із-за цих пацюків. То там потрібно, от знаєте, я вам скажу так, в воєнний час це, це смертна казнь. Це треба срочно ставити на повістку дня у Верховній Раді смертну казнь. Ось і все. І тоді не буде вже тих корупціонерів, отаких падлюк. Дивимося карту дня для Запоріжжя. Нема силоньки сьогодні. Сила відсутня. Мах. Щось, щось сьогодні в неділю Запоріжжя зовсім, зовсім, зовсім щось таке обезсилене. А що таке? Нема силоньки, немає. Це взагалі перевернутий маг, це всі стихії просто, ну, не хотять нічого. Це геть погано, це геть погано, ще розбите серце, це трійка перевернута, це обіди, це таке щось таке. Якесь місто таке сьогодні невеселе, не робоче, не, нічого не хочеться. Немає ні бажань, немає ні почуттів, немає ні роботи, немає е, вообще якось так. Ну, і, і, і по інформації теж ось воно перевернуто. Це мечові, інформація теж така. Ну, щось воно не то. А ну, давайте відкриємо трошки. Що, що це таке? Ну, бачите, йде зцілення. Ну, добре, хай собі йде. Хай собі йде, хай чистять ту владу. Ми тут при чому? Так, дивіться, бачите, це рицар, він Перевернутий, немає енергії, це вже в мінус, ця енергія. Ну, стараються хлопці, вони там вичищають то все. Так, так, вони приголомшені, вони приголомшені, що їх там взяли за сраку, що за ними дивляться, вони що думали, так просто, ось бачите, ця дев'ятка, це вже у людини немає сил, не, не, ну, тут вже все, це перегиб, перегиб уже тої охорони, перегиб того всього. Це вже в мінус пішло. Ну, добре. Я думаю, що пере... місто переживе то, що їх там... Я хочу, щоб їх наказали як можна жорстокіше, тих покидьків. Але місто сьогодні таке, по, по енергетиці таке. Немає енергії, немає енергії в місті. Сьогодні неділя, ну добре, хай відпочивають. Хай відпочивають, але це не, нам не, не в плюс. Треба, треба піднімати голову, треба, треба хоча б мага перевернути і цього рицаря. Ну, цю карточку потак поставити, щоб охороняло все ж таки. Добре, що робить? Така сьогодні у нас доля у Запоріжжя. Бачите? Я вам хочу сказати, що це не дуже добре, бо по військовій часті в нас же ж ракети летять. У нас летять ракети, це проти нас, що ми беззахисні будемо це стоять отакі. Це погано. Це дуже погано. Треба розвертатися і ніяких обід, розвертатися отак і стоять на своєму до останнього з раненою головою. Що робити? Ой, Господи. Так, добре, я збираю це Запоріжжя сьогодні. Ну, після тих новин вони там в шоці, вони думали, що вони будуть там сидіти вічно і хабарі брати. Там потрусять, там потрусять, я казала, що там іде серйозна, і оце, як вони зараз спрацювали, подивилися, то будуть та нам далі все чистити. Це, це не пройде просто так. Зараз оці всі мерзоти, вони будуть, по-перше, вони притихнуть, притихнуть, сядуть на дно. Пам'ятаєте, як тільки Зеленський прийшов до влади, десь місяць був тишина, всі чекали, що він почне, чи голови рубати, чи що, ну я в переносному смислі, чи закривати там, чи що він буде робити. Закривати я маю собі на увазі е, саджати. Але от він так і нічого не зробив. Ну от, от зараз, типу, така буде ситуація. Ну і давайте подивимося, покажіть нам карти на чотирнадцяте серпня Запорізьку область, нашу окуповану область. Що там сьогодні буде? Яка ситуація? Туз, туз перевернутий, туз перевернутий.
Нема шансу там, немає вже здоров'ячко у людей закінчується, матеріальне все закінчується в окупованій території. Вибір, вони сидять, вони не знають, що їм робити. Інформація в них там погана, їм брешуть, роботи немає. Немає роботи у людей. Дуже тяжка ситуація матеріальна, фінансова, тяжка і по здоров'ю, і по, ну, воно все за собою тягне. І оця ситуація подвійності, людина не впевнена, що їй, куди їй, що їй робити, нема впевненості. Ну, тобто Запорізька область сьогодні от таку, в, в такому стані. Щось теж мені не нравиться, що Запорізька область в такому стані окупована. Ну, люди, що я можу вам сказати? Можу сказати тільки тримайтеся, ви сильні, ви стільки витримали, ви витримали, ось ще трошки буде півроку. Тут осталося, ну, зовсім, зовсім мало. Зараз підуть дуже серйозні новини, бо вибивають ті склади, вибивають їхні оці пункти прийняття рішення, офіцерів, командирів, нищать. Зараз я чула, вчора слухала статистику, вже ми повертаємось до того, що ми вбиваємо в день окупантів по п'ятсот людей. От як піде до тисячі, будемо вибивати їх в їхніх же лагерях, на їхніх же базах по тисячі, то ото повернеться та начальна ситуація, коли ми їх вибивали тисячами в день. І, і з ким там контрнаступ, контрнаступ той робить? Не з ким. Вони самі білий флаг подимуть і потікають. Так що треба потерпіти, люди, потерпіти трошки. Ну, тримайтеся. Ну, така ситуація в Херсоні у вас. Ця карта, звісно, дуже погана. То, що вам тяжко, то понятно. То ви там тягнетесь з останніх сил. А оце, оце дуже погана карта. Це вибір. Ви не знаєте, що, бачите, у вас перехрестя, ви закрилися, ви не знаєте, що, як вам жити далі. Інформації мало, інформації немає, інформація брехлива. Така ситуація в окупованому, в окупованій території Запоріжжя. Давайте подивимося наше підконтрольне. Підконтрольне. Ну, тут стабільна ситуація, є розуміння, є гармонія. Бачите, може сьогодні менш будуть стріляти по нашим, по нашій підконтрольній території, може буде і оця стабільність, вона може, оце об'єднання, тут може хтось додається до нас, приєднається. І це розуміння того, що зброя тут є. Тут бажання, тут вогонь, це посохи. Так що тут все в порядку. Все нормально буде. Все вже люди, ви знаєте, люди привикають до всього, призвичаються до всього. Це наша Запорізька область, ну слава Богу, хоч, хоч підконтрольна більш-менш. Хоча там постріли постійні, і там постійно артилерія працює. Давайте подивимося Херсонщину, місто Херсон на сьогодні. чотирнадцяте серпня, будь ласка, карти покажіть нам місто Херсон, яка там ситуація.
Місто Херсон. Ну, бачите. Бачите, гармонія є у вас. Але е, оті дії, які там будуть робитися, оті окупанти, які будуть там працювати, вони вже, ну, в них, по-перше, немає тої енергії, того вогню, запалу. Але вони все ж таки все одно вони будуть займатися цим іздівательством. Бачите, ось маг перевернутий на вечір. То людей там хапають і над людьми роблять, що хочуть. Я б, чесно скажу, я би, я б от е, цього мага прирівняла перевернутого до позитивного дьявола, чесно кажучи. От він мені нагадує ото. Чесно, я кажу, як є. Перевернутий маг. Це така людина, яка все робить в мінус всім стихіям. От дуже схоже по енергетиці перевернутий маг з позитивним дьяволом. Ну, там ще можна додати і жорстокість, і все остальне. Бо тут же всі чотири стихії – мечі, посохи, чаші і е, монети. Тобто тут, тут все перевернуто, все забирається, все у людини геть з-під ног летить. Це місто Херсон. Херсонська правобережжя, правий берег. Ну, дивіться, стабільненька у вас ситуація, стабільненька, більш-менш. Наші хлопці там працюють, така, там, де звільняється, звільняється ситуація, звісно, все налагоджується по, по почуттям люди становляться більш такі, знаєте, в них просто радість від того йде, почуття, пере, новини гарні, то, звісно, по почуттям там добре, але дуже тяжко в матеріальному плані і по здоров'ю. І по здоров'ю тяжко. Бо це шанс туз, а він перевернутий. Бачите, що там іде? Ну, перевернутий дьявол – це добре, це вже люди бачать правду. Вже немає той дурної інформації, вже, вже зцілення і оздоровлення, це маючи на увазі, тут іде іменно по думкам, голова, розумієте, тут інтелект, тут оце працює. Тобто вже люди не бояться того всього, розумієте, вже вони то все восприймають як аби їх вигнати тільки звідти. Лівий берег Херсону. Лівий берег окупація. Але там, бачите, є такий Мужчина, мудрі думки. Так, люди пішли в себе туди, в свої думки, вони там знаходяться. По почуттям, почуття гарні, дівчата сьогодні будуть привітливі, добрі, гарні, бо королева – це ж жіноча постать, і ну, будуть старатися якось свою сім'ю трошки побалувати, то хоча б по почуттям ота доброта, чутливість, вона буде присутня на лівому берегу. Ну, хто пожаліє, як не самі себе, да? От. Так що люди молодці, вони думають, вони в своїй голові все вкладають і е, приймають вірні рішення. І, до речі, ще й працюють. Працюють з задоволенням. Хто там працює на лівобережжі, працюють з задоволенням, бо у багатьох людей же ж роботи взагалі немає. І люди ще получають, знаєте, є такий момент, да, щоб е, якось відвліктися, треба працювати. Оце ще срабатує дуже серйозно. То люди працюють з задоволенням, вони уходять в роботу і вони відвлікаються від того всього. Так що це і творчі люди, і ті, що фізично працюють. Це тут багато, багато. І це професія, це задоволення. Це людина, людина получає задоволення. Ну і ще я скажу, це вечірній вже час буде. Ця карта ще каже, що люди, тим паче з королевою поряд, королевою чаш, то сьогодні багато парочок займуться приємними насолодами і хоч так якось себе будуть під, під, піддержувати, підтримувати. Нічого людського люди ж не втратили, ми ж люди, ми ж плодимося, <laughs> займаємося інтимним життям, ніхто його не відміняв. То бачите, королева, і це задоволення від роботи, і це вечір. То хто буде займатися оцим, а хто буде, може займатися своїми улюбленими справами, які вони полюбляють, бо там же різного возрасту, віку люди живуть, не тільки молоді, а й пожилі, і вже в старому віці більш такому. Так що так. Але молоді будуть займатися задоволенням, інтимним життям. Ось так. Ну, слава Богу, лівий берег. Я вам бажаю дожити до перемоги, всім остатися живими, здоровими. Ще трошки, ще трошки осталося, ще буквально там, ну, до кінця серпня це точно, а там подивимося, як воно буде. Я третю декаду не клала, у мене тільки друга викладена, але вона дуже гарно закінчується. І сьогодні тільки чотирнадцяте, ще шість днів до кінця другої декади, так що ще доживемо, побачимо, що як буде. Так що так, почуємось, па-па.